Всім добрим людям привіт, друзям, підписникам і просто хорошим людям. Про що хотів з вами побалакати сьогодні? Значить, наболіла тема, мовчати не можу. Донесу до всіх про випадок, який зі мною стався в магазині brocard, що в Ретровілі. Як там мене хотіли обманути і спортили настрій. Ну, а ви, друзі, ну, будь ласка, пишіть коментарі, кого ще в яких магазинах так, як кажуть, хотіли нажухати. Ну, як кажуть, Ретровілі, куча магазинів, скрізь, як кажеться, ну, гарний сервіс. Не хочу називати, як то казав, марки, щось когось обідить чи прорекламувати. Нам за рекламу ніхто не платить, так, от, як от душі в душу. Значить, випадок з нами на той неділі був у Ретровілі, не пам'ятаю якого числа, ну, неважливо, це суть в чому. Коротше, в мене закінчилась парфум. Я жінки кажу: "Свята, давай сходимо в магазин, там допоможеш там купити, там скидки, то все". Ну, вона каже: "Да, все окей", там я забрав з роботи, їдемо в магазин. Вона каже: "Ти тільки багато не балакай", каже, про тройной одеколон там мені розказує. Я кажу: "Свята, я хочу прийти, як кажуть, побачив, купив і пішов". Думаю, бо там, як кажуть, зразу ті біжуть пробнички, понюхайте это, ну, як кажуть, у жінок це слабе місце. Я не жадний, ну, в неї є парфуми, ну, думаю, як кажуть, окей. І вона попросила, я говорю: "Окей, я буду мовчати". Я говорю, прийшов, взяв і пішов. Я кажу, думав, що це зроблю швидко. Оказалось, ну, як то казав, ціла, так скажемо, епопея. Значить, я кажу, підкреслюю, brocard, що в Ретровілі, щоб я не кажу про всю сітку Брокарда. Як кажуть, везде, ну, чи скрізь, ну, поход давайте. Значить, приходимо, о, мій парфум, як кажуть, жовтий ценник, сьогодні скидки. Я думаю, такий радий, думаю, зекономлю. Я кажу: "Все, да, беремо все". І на касу приходимо, вона там ту скидку, картку диктує, я мовчу собі, там, это, там я ціну запам'ятав. Починаємо, это, вона каже, на 1500, по-моєму, чи 1700 вже так, <laughs> дороже. Я такой, я кажу, а я не поняв, кажу: "А що, в чому проблема?" Я говорю: "Там така ціна нижча, жовтий ценник". А вони: "Давайте підемо". Думаю, може, я перепутав парфум з цим, з водою. Прийшли, подивились, ні, мій той мій, як це, моя, скажімо, цей парфум. Значить, Окей, приходимо на касу. Вона каже, у нас в комп'ютері, каже, оця ціна. Я кажу, дівчата. Я говорю, ну, сам підприємець, закони це знаю. Якщо ти прийшов, бачиш ценник, ти по цій ціні повинен купити. Я знаю, що я правий. У мене такий випадок вже був. Скажімо, в другому магазині. Без проблем продали, як то казав, і я був щасливий. Тут же мені почали, як то казав, їздити. Ех, скажімо, <laughs> по ушах, хоч я трохи <laughs> лопоухий, но я думаю, ну, починаєш себе чувствувати лохом. Думаю, ну я казав Янукович, я не лох. Я не лох <laughs> який-нибудь. Короче, зараз я тут песа відпущу свого. А біжить. Я кажу, я знаю, що я правий, дайте мені сюди адміністратора. Приходить адміністратор, така жінка улибається, все, як така улыбка у них. Я кажу, ну от так і так, така історія, там ценник один, а в комп'ютері такий. А вона каже, це на завтра буде така ціна. А ну, 6 годин вечора плюс-мінус. <laughs> Я кажу, дівчата, ну, бачите, я прийшов, ценник, бачу, я купити хочу по цій ціні сьогодні, а не завтра. І не хочу ходити там завтра, післязавтра. Це називається у вас бардак і неправильна організація, говорю. Або я буду зараз визивати поліцію, розцінюю ваші дії як мошенническі. Як правильно, мошенники по-українськи, не згадаю. А вони бац, і ценник сняли бігом, хоп, такі хитрі. А я не встиг зафіксувати. Тепер сказав, буду заходити в магазин прямо з камери, хоп, щоб все фіксувати. І пішли все в баню. У нас, говориться, так. Коротше, я говорю, як вона каже, в мене це бардак, то це завтра ціна, люди не успівають. Это, в 6 годин вечора, ну, працюють, не знаю, вони до 9, до 10, не знаю. Тобто це робити нам потрібно в кінці зміни або на початку слідуючого дня. Як то казав, там 5 чоловік продавців, 5. Ну, плюс-мінус, я не рахував, ну так, ну, навскидку, два охранника. Як то казав, вона каже, людей не хватає, представляєте? Хлібороби у нас би, труженики тила, як кажуть, очередь, як за хлібом, там, за цими парфумами стоять. Як то. Вони ж там заходиш, там, это, сразу біжать там, на понюхай, на такой, такой, за руки ловлять, тебе тягнуть, я не, як то кажуть, не даю навіть щось подивитися, прицінитися. Ну, так, ну, робота їхня, у кожного своя. Ну, кажуть, <laughs> це завтра приходьте. Ну, Свята, давай прийдемо завтра. Ні, Свята, я козірог сам, як то, як роги в землю бах, я хочу сьогодні, я знаю, що я прав, иначе я хотів визвати поліцію. Ну, це не сняли, я не зафіксував. А вона, ну, коротше, это, я кажу, давай, это, адміністрація, давай я тобі на карту кидаю гроші, ти завтра проводиш через касу, а мені сьогодні отдайте флакон, я хочу піти сьогодні, як то казав, тихо, щасливо, мені сьогодні потрібно, сьогодні, розумієте? <laughs> Я кажу. А вона, це не по інструкції, каже, нельзя. Тобто мене ввести в оману по інструкції, а Як така, піти на зустріч, рішить питання. Не по інструкції. Каже, ну от так. Ну, як я можу наказати їх, як зараз? Я розвернувся, вийшов з магазину, як кажуть, пішов <laughs> проголосував ногами. От зараз до вас доношу цю правду, яка наболіла, щоб ви знали, як то були уважні в магазинах. Та, не знаю, в таких випадках перевіряли, яка ценник на вітрині і яка на касі. Перевіряйте, бо це воно, як там я розумію, воно сплошь и рядом такі випадки. Ну, чувствувати потім, як це обман, не камільфо. Коротше, я виходжу, жінки кажу, де тут слідуючий этот, brocard? Ну, вона каже, в Лавіні. Я говорю, поїхали. Приїхали, там, да, ціна дороже. Які питання до людей? Нема. Дівчинка каже, я зараз подивлюсь ценник. Да, каже, завтра буде така ціна. Все така, все, їдемо. Я кажу, така дівчина хороша, ну хочу, <laughs> каже, щоб вона комісіонне отримала, вони ж там, наверно, комісіонні які то отримують. Я кажу, може, допоможете нам щось інше. Вибрали інший. Трошки дорожче, ніж от того жовтого. Теж він по жовтому ценнику. Жінка каже, це ще краще. Ну, отак. Два brocard а, а різне відношення до людей. Ну, що можу сказати? В brocard і працюють, що в этом Ретровілі. Ну, не знаю, там бардак, мошенники, не знаю, <laughs> будьте люди уважні. Ну, так от, що от хотів з вами поділитися. Пишіть свої коментарі. Тут не знаю, де на Фейсбуці, я канал на Ютубі свій веду, потихеньку набираємо обертів, підписуйтесь. Просто англійськими буквами Otak, пробіл SIO. Otak SIO. Просто буду радий вас мати в підписниках, як кажуть, welcome. Як кажуть, ну так, ну буду доносити правду, так буду скрізь знімати, розказувати про все, як кажуть, про своє життя, отак як править такі випадки. В общем, всім добра, будьте здорові, хай вас Бог хранить. Не давайте себе ошукати. Па-па.